Павло, добрий вечір. Посадив сіянці ведмежого, які отримав від тебе. Дуже задоволений. При посадці не зробив відео, тому зараз вирішив зняти коротеньке відео. Ось проводжу влагозарядний полив, посадив минулого тижня, як отримав сіянці. Мені дуже сподобались. Гарні. Ось такий рядок. 50 сіянців. Сподіваюсь, що всі вони приймуться, все буде добре. Ще раз дуже дякую. На все добре.